Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Слава Україні! Зараз зимовий час. Багато хто з пасічників готується до нового сезону. Хтось збиває рамочки, хтось ремонтує вулики, хтось нові робить. У нас зараз почався процес збивання рамок. Хочемо показати вам, як ми натягуємо дріт в рамочки і як е- навощуємо. У нас тут така приспособа в два в одному. Для того, щоб нам зараз натягнути дріт, ми мусимо цю верхню платформу зняти. Вона у нас крепиться тут на одному болтику такому. Не болтик, а точніше сказати, гаючка. Стоїть шпилючка і гаючка. Ролики у нас стоять на підшипничках. Зараз будемо натягувати трьохсоту рамочку. І натягуємо. Рамочка стоїть плотно і якраз центрується під углом дев'яносто градусів. Забиваємо сюди гвіздики. Ми їх б'ємо попередньо. Катушечка у нас тут уже самодільна. Користуємося ми проволочкою з нержавейки, десь нуль сорок п'ять діаметр. Так, і натягуємо. Натягуємо чотири такі дрота. Я думаю, що вистачає, бо є пасічники натягують п'ять дротів. Можливо, це і краще, не знаю, ми не пробували. Не будемо нічого казати. Так, і зразу дротик фіксуємо. Цей гвіздик вже забираємо і відкусуємо. Натягуємо за допомогою ручки і скидаємо. Всі чотири дротика натягнуті включно. При закручуванні проволоки ми робимо два-три оберта вдосталь.
Все, рамку не вигнуло, вона під прямим углом і дротики натягнуті всі дуже чудово. І так само тут можна натягнути дріт на сто сорок п'яту рамку. Но вже треба цей натягач зняти. Він крепиться у нас тут теж на одній гаючці. Поки покладемо його в бік. І у нас тут є вже відмічені лінії. Ми ставимо сюди реєчку, прикручуємо на лінії. Так, і от ми маємо сто сорок п'яту рамочку. Так само б'ємо. Впав. Б'ємо по одному цвяшку і натягуємо дротик. Дротик так само зразу фіксуємо. Два-три оборота, більше не треба. Вискочило. Так, дротики у нас є натягнуті, дуже хороший натяг. І тепер покажу вам, як навостити ці рамочки на ці самі приспособи. Все відкручуємо. Якщо ми зразу навощуємо там орієнтовно від ста рам і більше, то не треба лишній раз переставлятися. Стали, натягнули там сто чи сто п'ятдесят, двісті рам, чи триста, чи сто сорок п'ять, тоді раз переставилися. Це ми поставимо назад, прикрутимо його.
Все, воно зав'язалось. І тепер ставимо наверх цю платформу. Платформа у нас стоїть на таких шпилечках, щоб вона не бігала вліво-вправо. От ми її поставили, ще навіть не, не закручували, вона вже... Ну, ще ми її фіксуємо на гаєчку. Так, у нас є вощинка. Розмір платформи якраз такий, як розмір вощинки. І кладемо сюди рамочку. Обов'язково, щоб вощина зверху приставала хорошо до, до верху. Навощувати будемо таким трансформатором. У нас в ньому є три виходи: дванадцять, двадцять чотири і тридцять шість вольт. Ну, в даному випадку ми використовуємо дванадцять вольт. Включаємо. Тут у нас ще збоку такий стоїть вимикач. Виключає, включає. Так, і дротики. Все. Можна навощувати. Навощуємо ми по одному дротику. Так просто якісніше виходить. Можна і зразу чотири. Ну, попробували чотири. Буває, десь може бути прогин в трошки в самій вощині. По одному краще. Так. Все дуже чудово. Дріт не перепалює, не виходить в другу сторону. Ну, бажано вже себе контролювати, щоб там не перетримати сам контакт, бо можна пропалити. А для навощування сто сорок п'ятої рамочки ми просто використовуємо таку дубову заготовочку. Вощинка. І так само ми лишаємо зазори. Буває таке, що в пачці приходить вощина, вроді одної, той самий, один той самий виробник, але часом треба підрізати. Так, і навощуємо. Єсть.
І є. Все, можна подивитися теж. Не перепалює, якраз равномірно виходить на дві сторони. Дякую вам всім за увагу. Просимо трошки вибачення, можливо, десь падала тінь у нас тут освіщення, бо ми знімаємо відео в вечірній час.